У темні часи ГЕЙ-НОВИНИ – твій промінчик світла. Залишайся з нами, ми починаємо. Марш рівності у Києві вдався. Про це заявила команда. На акцію прийшли півтори тисячі людей. Вони вимагали прийняти законопроєкт п'ять чотири вісім вісім, який посилює покарання за злочини на ґрунті ненависті, а також запровадити в Україні цивільні партнерства.
Те, що Київ Прайд цього року відбувся у Києві, просто ну, на вулиці Києва, це вже дуже велике досягнення. На наступний прайд може бути іще важчим, але мені здається, що він буде вирішальним.
А на сусідній вулиці відбувся і гомофобний шабаш. Люди ховали обличчя і рухалися хрещатиком. У деяких була нацистська символіка. Вони вимагали відправити поліцію на фронт і не допустити так званої ел ге бе те-пропаганди. Хоча деякі люди взагалі не дуже розуміли, проти чого виступають.
Зараз відбувається марш традицій проти параду Л Г Б Т, тому що ми за статеві, е, ой, за одностатеві шлюби. Блять, подождіть, я запутався, можна заново?
Це була реакція, це ображена позиція, це не позиція сили виходити і вигукувати смерть своїм співгромадянам просто через те, що вони інакше живуть.
Насправді цей марш традицій залишив не тільки меми по собі іконічні, а й дуже багато питань. Для чого взагалі були ці зіги, брудні маски, вигуки про смерть під час вторгнення українцям?
Вперше ел ге бе те-акцію провели і у Львові. Туди прийшли з півсотні людей. Місце тримали у секреті до останнього. Усе відбувалося біля пам'ятника товариству «Просвіта». А от гомофоби усе переплутали і прибігли до пам'ятника Івану Франку. Хотіли побити людей, але нікого не знайшли. І ховали свої обличчя.
Нам вийшло провести цю акцію лише з третього разу. Ми стикнулися з хейтом, тиском, погрозами, але також ми отримали багато підтримки і солідарності від нашої спільноти і від організацій по всій країні, за що ми дуже сильно вдячні. Колись ел ге бе те плюс люди будуть мати рівні права і безпечне середовище для життя. Але сьогодні для цього нам потрібно робити конкретні кроки, які вимагають зусиль.
Українського студента затримали в окупованому Криму. Його звинувачують у так званій ел ге бе те-пропаганді. Хлопцю дев'ятнадцять років, він із Севастополя. У телеграм-чатах він писав повідомлення українською і чекав повалення російської влади. А ще зробив жартівливий пост, що він нібито на сімдесят два відсотки гей. Тепер окупаційний суд визнав хлопця винним у дискредитації російської армії і так званій гей-пропаганді, призначивши штраф у дев'яносто дев'ять тисяч рублів. Це майже тридцять тисяч гривень.
У Кишиневі, попри все, змогли провести марш рівності. Раніше міська влада намагалася заборонити акцію. Але люди все ж вийшли. Їх хотіли побити священники та віряни, навіть намагалися прорвати кордон. Один з гомофобів тримав дитину на плечах і намагався пробитися через поліцію. Маленький хлопчик постраждав під час сутичок.
Чому поліція захищає геїв? На Молдову йде велике покарання, прийде вогонь.
На марш рівності прийшли декілька сотень людей. Вони кажуть, за останні роки права людини в Молдові значно послабилися.
Поліція намагалася нас розігнати і казала, що у нас нема дозволу, але це брехня. Ми перекрили вулицю і пішли вперед за рівні права. Ми не дозволимо залякати себе проросійським партіям, які виступають проти нашого європейського майбутнього і хочуть наблизити нас до диктатури.
А от в Угорщині все ж проведуть марш рівності. Це пообіцяв мер Будапешта. Нагадаю, зараз в країні заборонені прайди, тому формально це буде акція на підтримку свободи. Так можна обійти гомофобний закон. Захід планується на двадцять восьме червня.
У цьому місті немає громадян першого чи другого сорту. У цьому місті ми знаємо, що вільними ми можемо бути лише разом. Тому в цьому місті не можна заборонити ані свободу, ані любов. І Будапештський прайд також не можна заборонити.
Вистачає гомофобії і в сусідній Польщі. Тамтешній депутат знищив виставку про ЛГБТ людей. Гжегош Браун зайшов у Сейм, побачив експозицію і почав ламати дошки. Охорона намагалася цьому завадити, але нічого не вийшло. Виставку вже відремонтували.
Гжегош Браун хоче, щоб ми боялися, але ненависть не переможе. Ми й далі будемо боротися за рівність. Вимагаємо, щоб цьому депутату заборонили вхід до парламенту. Ненависті не місце у польському сеймі.
Вони навіки будуть разом. Гей-пара загинула у жахливій авіатрощі в Індії. Їхні тіла знайшли серед трупів. Джеймі Грінлоу Міко було сорок п'ять років, його чоловіку Фіонгалу тридцять дев'ять. Вони британці і були в Індії на відпочинку. Їхній зворотній літак вилетів з аеродрому і невдовзі впав. Загинули понад двісті сімдесят людей. Перед смертю Джеймі та Фіонгал записали своє останнє відео. Коли кохання перетворюється на одержимість. Співак та відкритий гей Андрух представив новий кліп. Робота називається «Він не підійшов». Це історія про маніакальне кохання одного хлопця до іншого. Андрух каже, хотів встигнути та випустити трек і кліп до прайд-місяця.
Він не підійшов, він не підійшов, може не знайшов, може не дійшов, невідомо, невідомо.
Пісня «Він не підійшов» – це перш за все подарунок мені, малому, який свого часу не бачив жодного ЛГБТК-артиста, тим більше українця. Тому я дуже радий, що сьогодні в мене є змога бути собою не лише в житті, а й в музиці. Тому якщо ця пісня надихне бодай одну людину прийняти і полюбити себе, усі зусилля над її створенням і записом були не дарма.
Слухайте класну музику та вірте у краще. Цей випуск «Гей-новин» вийшов завдяки нашим спонсорам і спонсоркам на Ютубі, а також на сервісі Бейс від Монобанку. Ми вдячні усім військовим, які просто зараз захищають наші кордони. Побачимося зовсім скоро.